Друзі, всім привіт! Це я, Настя, і ви на моєму каналі. Друзі, я подумала, що завтра відкриється пожарна станція, але у нас відкрилася сьогодні. Я забула просто, як називається, ну вже побачила. Да. І я зараз буду розглянувати, але спершу я провіряю нові паки. І, до речі, в нас скоро лікарня відкриється. Бачите, вже локацію, да, прикольно. Да, я вже це тут, якщо що, відкрила, ну у мене просто не вийшло відосики. Да. А коли ще відкриється лікарня, тоді там, ось бачите, може, дітей будуть лікувати, нові прически можуть бути. І опять цей значок питання. Да, так багато нових пак. Це бомба ракета. Ну ладно. Я вже вам буду показувати пожарну станцію. Ось дивіться, у нас таке. Ось це, як було нові оновлення, можна туди. Можна нажати, в принципі? Ні, не можна. Да. Не можна. Да, і дивіться, там така мотузочка, а якщо піти вверх, можна в сходах. Якби я виростила, я теж би працювала пожежну. Да, є такі. Бачите? Да, може, у нас така машина є? Да, в нас така і машина є. Просто бомба ракета. Да, можна туди їхати. Да, ну прикольно. Да, ось це. Я зараз в пожежу вдягнуся. Ладно. Подивлюсь, що там в другому поверсі. В другому поверсі це така в нас кухня. Да, прикольно. І да, такі костюми і таке ліжко. Да, навіть таке, як в лагері. Да, ну це прикольно. Я могла теж тут спати. Да. Да, я могла теж тут спати, як в лагері. Якби в нас відкрився лагер. Ні, я не буду спати, короче. <laughs> Да, а якби відкрився там лагер, тут були такі прикольні ліжка, було просто бомба ракета. Да, я може пожежу вдягнуся. Да, добре, що у нас відкрилась пожежна станція, ну мені це не підходить. А мотузкою я тако. Все, я спустилась. Вверх не можна, <laughs> не знаю чому. Так, ладно, я вже вдягнуся в костюм. Так. Як там костюмчик вдягнути? Ось таке є у нас. О, лікарня. Я просто обожнюю нові паки. Да.
Да, прикольно. Це переключення музики. А де мій персонаж подівся? А ось мій персонаж. Ну, шкода, що ця шапочка не підходить мені. Ну да, якби я дульку зав'язала. Да, ну мені подобається. І тут дзвони, як в школі. Ось як школа дзвонить на урок. Да, а тут можна виходити? Да, у нас така пожежна станція, ну туди не можна виходити в гараж, тільки туди, до двері. Да, може тут горіти кнопочка, де там літак пожежі. Угу. Друзі, пишіть в коментарях, які ви розглянули секретики. Я не Ну, я, напевно, цей костюмчик вдягну. Так. Чому це мені не підходить, господи? І ось таку вже сумочку прикольну. Ну ладно, я все рівно вдягну. Так, трошки поправлю волосики. Почекайте, я опять дивлюсь так близько. Та опять я дивлюсь близько. Як прибрати це? Так, ну може я трохи виключити. О, все. Наконец-то я відстала від екрану. Ну да, ну я хочу ось це як дівчатки. Ну да, щось не підходить. Ну мені вже сподобалось такий обруч. Да. Хоч би, щоб Avatar World відкрився лагерь. Я так хочу це. А це просто куртка? Чи що? Дивіться! О! Да, і це є. Це теж. Ну, я хотіла футболку. Шкода. Ну да. А це теж куртка? Ну, а, да, це просто куртка. Ну ладно, буду так. Тільки, що ж я скажу вам? Ну, мені сподобалось спускатися з мотузки. Ну, я браслет зняла. Це я вам показую нову серію, яку я вчора зняла там в шортс. Так, почекайте. Може, як сумку? Ну, то есть на сумку, ось це. Я не знаю, як називати його. Да, ось так я вже готова і зараз я лечу. Да, і так як спускаюсь з гірки. Угу. Да, я, наверное, сниму нову серію, наверное. Да, ну мені сподобалось таке. Не знаю, чи мені це підходить, чи ні. О, подивіться, такі смішні очі. А, господи, це просто смішно. О, Ну ладно, я може, давайте подивимося, що там у нас нове відкрилося. Ого, дивіться, і тут відкрилося для дітей. Вау! Ліжко таке крутезне. Да, ось ці кулечки. Вау. Ну, я поки не буду це купляти. Да, і в нас відкриється це. Бачите? І це ще нова кімнатка для малюків відкриється. І ще це відкриється. Да, ще відкриються в нас нові образи для вагітності. Ну я не буду вагітна. <laughs> Я не буду вагітна. <laughs> Ну нет, ну, я не буду вагітна. Я це не буду купляти. Друзі, як ви думаєте, може, в нас відкрилися нові колекції? Так, давайте подивимось. Ну ні, не відкрилося. Ну я вам показую ось це. Шкода, що не відкрилося. Може, воно закінчилося. Ну ладно, ми будемо розглянути нові паки. Так, я вже це відкрила. Так, дивіться, а це для домашнього улюбленців. Ну, я тільки такого зробила, мого Томіка. Ну, то есть не Томіка, а Рижика, наверное. Ну да. Да, прикольна музика. Почекайте, я то хочу нашазамить. Я нашазамить хочу. Да, я так шазую. Ну, може, я покажу вам мій ранок. Ось, бачите, вона показує, як називається. Да. Ладно, зараз подивимось. Ой, мій малесенький. Ну да, він схожий на мій Томіка. Так, що там ще у нас по новому паку відкрився? Ой, друзі, не знаю, може, коли у нас нові промокодики від. О, все, нові паки. Ось все, вже внизу потекло. Да, це ось. Бачите? Пластир ще. Ох, ну це для собак. Ну шкода, що я собаку не зробила. Ладно, давайте я зроблю собаку. Ну, якусь собаку. Хай він буде такий. Він буде в мене помаранчевий. І я обожнюю цю пісню, я колись його слухала. Давно я його не слухала, якщо що. Я, мабуть, якусь собаку візьму. Так, тепер уже такий. Той оранжевий той. Да, ось такий ротик.
Ну да, я якогось просто знайомого зроблю. О, все, зробила. Вже зробила собаку. Ну, хай він буде вже дорослий. А, я кота! Капець. Ладно, що нам що ж такое? Ладно, знову буду собаку робити. Так. Ось такий у нас буде. Ладно, ось так. Та ні, не буду. Якщо що, це я комусь говорю. Звертайте увагу просто. Вони, напевно, мені мішають відосики нові вам знімати. Ладно, не звертайте увагу. Так, ну, собаку, мабуть, я вже зробила. Ось такий у нас буде хай. Я просто видалю вже цю собаку. Так, ось ця стрілочка у мене. Опять близько дивлюсь. Коли я хотіла зняти новий відосик, воно мені довго показувало. Да, він в мене так, як завжди. О, ну що ти що довго? Телефон. Може, ну якщо так воно не припине, тоді я так собі виключу трошки телефона. Ну, спочатку не буду знімати. Ну, ти що довго телефон? О, все, наконец-то. Мене завжди таке показує. Ну так, ну, воно задовго буде. Ну ладно, добре, що у нас відкрилася пожежна станція. Так, Віталік такий сумний. Я вже розказувала, чому. Да, ось дивіться, у нас вже вийшло ось це. Бачите? Дає лапу. Ось це щось нюхає. Да. Угу. Вона щось нюхає і йому щось странно. І такі капчики. Ось може лічити, наприклад, мого кота. Ось треба ось нього ось сюди. І котиком все нормально. Да, і ще у нас з кросовками вже вийшло. Да, ну це прикольно. Угу. Хм, ап, ап, ап. Да. Ну тут не можна так спускатися, не знаю чому. Ну да, ну мені дуже сподобалося. Ой, обруч. Я його не зняла. Та господи. Ага. Да, ну ладно. Почекайте, я опять дивлюсь близько. Ну, воно мені мішає чи що? Так, почекайте, я подивлюсь, на який я роблю запис екрану. О, нормально. Так, почекайте, та, друзі. Та чому воно мені просто так близько дивитися? Я ось це вже. Ну це капець повний. Ой. О, що. Це воно від екрану. Ну, таке буває.
Ну ладно, таке буває. Да, такі штанішки можна таку добавляти. Таке, як на дзеркальці дивитися. Ну що ж, я вже буду з вами прощатися. Якщо вам всім сподобався цей канал, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, і обов'язково пишіть в коментарях за цей відосик. Всім па-па, па-па!